Добрий вечір, друзі. Увімкніть лампу, влаштуйтеся зручніше, бо сьогодні я повідаю вам історію, яка почалася зі скрипу стільця і тьмяного світла на екрані, де проступив один єдиний рядок рукопису, ніби промінь крізь тканину часу. Колись я думав, що ватиканські архіви – це просто бібліотека старих паперів, затишний пил і довгі каталожні картки. Але випадкова фотографія сторінки з її дрібними помітками на полях і виправленнями розгойдала мене так, що усі звичні уявлення захиталися. Мені стискалося у грудях, чи то від хвилювання, чи то від страху, що правда може виявитися іншою від тієї, якої мене вчили. Відтоді я спав у бібліотеках, розбирав латину, спілкувався з істориками й архівістами, і з кожною новою деталлю виростала думка: можливо, десь глибоко між палітурками б'ється серце таємниці, яку ретельно бережуть від цікавих очей. Я ніколи не прагнув зруйнувати чиюсь віру. Моє прагнення просте – зрозуміти. І так, я прихильно поставився до ідеї, що за ватиканськими стінами може зберігатися щось здатне перевернути уявлення про історію та владу над людською пам'яттю. Коли говориш таке в компанії, часто чуєш посмішку і легке: це конспірологія. Та я відчуваю не фанатизм, а терплячу наполегливість охоронця дрібних пазлів, які не складаються в загальну картину. Я тримався за сім ознак, що здавалися мені ключовими. Строгий доступ, майже параноїдальний, тексти з редагуваннями і закресленнями, дивні зникнення певних матеріалів у неспокійні періоди, суперечності між офіційними вказівками і приватними листами, повторювані обґрунтування закриттів, сліди конфіденційних допитів і натяків на політичні угоди, і, нарешті, мовчазна інертність деяких учасників, наче тягар минулого заважає їм говорити. Разом ці штрихи вибудовували переді мною образ архіву як живого організму. Він приховує, коригує, часом видає маленькі порції правди, аби завжди тримати нитку розповіді в своїх руках. Я ловив себе на думці, чи не зраджую я людей, що служили і вірили, чи не шукаю просто гучної сенсації. А потім уявляв, серед томів лежать листи про зустрічі, яких не мало бути, договори, що ніколи не називалися вголос, свідчення очевидців, чиї імена витерті, кому дозволено бачити це, а кому ні. Саме така асиметрія підточує довіру. І все ж, щораз, коли я з різних фрагментів збирав підозріло цілісну схему, переписка високих чинів, переліки імен у супровідних записках, заметки про передачі матеріалів, я відчував право говорити вголос. Проте я хочу зробити сьогодні одну важливу річ – відкласти емоцію на полицю і подивитися на факти.
спростувати те, що не тримається критики, і залишити те, що витримує історичну оптику. Бо іноді найдобріший спосіб присвітити на таємницю – поставити її поруч з ремеслом дослідника. Коли ми вимовляємо секретні архіви, більшість уявляє собі заборонену кімнату, де зберігається ключ до усіх світових змов. Насправді, слово латинського походження, яке зазвичай перекладають як «секретні», історично означає «приватні», тобто ті, що належать інституції і обслуговують її роботу. Папська курія століттями накопичувала дипломатичні записки, папські реєстри, листування, бухгалтерію, нотатки про релігійну політику. Це не камери зі скарбами, а довгі тяглості паперів, де рутина управління переплітається зі справами великої історії. Назву суто для ясності уточнювали офіційно, щоб прибрати хибні натяки на таємність заради таємності. І з того часу все частіше говорять про апостольський архів. Доступ не є міфічним ключем, який нікому не дістається. Існує процедура акредитації, читальні зали, каталоги і путівники, правила користування, реставраційні графіки, обмеження для делікатних матеріалів. І так, відкриття масивних періодів відбувається поступово. Інколи на це потрібні роки, бо текти величезні, а їхня підготовка до роботи дослідників – це не лише полиці, а й консервація, інвентаризація, індексація. Пригадайте, як були відкриті матеріали періоду Пія дванадцятого. Перш ніж будь-хто дістав до них доступ, архівісти інтенсивно впорядковували їх, і згодом тисячі дослідників змогли працювати з документами, що висвітлюють поведінку Ватикану під час Другої світової війни. Такі реальні кроки, нехай і повільні, свідчать, це не неприступна вежа, а складний інститут із дисципліною довіри. Тепер про найбільш популярні уявлення, що ширяться у вечірніх розмовах і в мережі. Перше. Там зберігаються докази, що Ісус був одружений з Марією Магдалиною. Звучить ефектно, але вимагає чудесних підтверджень. Погляньмо на логіку. Коли хтось каже, доказів у публічному доступі немає, отже вони є, просто їх сховали, це класичний аргумент від незнання. За архівними описами, основна маса фондів – це адміністративні документи папства, особливо інтенсивні з часів пізнього середньовіччя і нового часу, кореспонденція, дипломатичні рапорти. Ранні апокрифічні тексти перших століть християнства взагалі-то ми знаємо з інших збірок. У фондах світових бібліотек і музеїв лежать знахідки на кшталт колекції з Єгипту, відомої як кодекси Знак Хаммаді, які опубліковані і досліджені відкрито. А сенсаційний фрагмент, охрещений як Євангеліє дружини Ісуса, пройшов хвилю зацікавлення, але подальший історичний і матеріальний аналіз поставив його автентичність під серйозний сумнів.
Науковці досліджують такі речі без романтики змови, вивчають чорнило і папірус, порівнюють стилі, перевіряють походження. За цим стоїть прозора методика, а не тема для трилера. Друге улюблене твердження: архіви приховують свідчення контактів із прибульцями, з якими папа нібито домовлявся. Тут нам підморгує одразу кілька пасток. По-перше, це типова конспірологічна логіка, що пояснює відсутність доказів чимось на кшталт тотального замітання слідів. По-друге, вона припускає неймовірну багаторазову координацію мовчання між поколіннями, країнами і людьми різних переконань. Насправді існує відкрита Ватиканська обсерваторія, де астрономи говорять про ймовірність життя у Всесвіті, як про наукове питання, але жодних достовірних документів про контакт, тим паче про домовленості, немає в науковому обігу. І коли джерелом стають анонімні перекази без верифікації, історик зупиняється і каже: надзвичайні твердження потребують надзвичайних доказів. Третє. Усі фонди зачинено аж до далекого року, тож перевірити нічого неможливо. Це плутанина між загальною доступністю і конкретними періодами. Деякі розділи відкривають поетапно і справді бувають часові обмеження. Але загалом архіви працюють з дослідниками, вони видають каталоги, організовують роботу читальних залів, і щороку з'являються статті та монографії, що спираються на ці матеріали. Надто простою була б думка, ніби колос інтелектуальної праці раптом закрили залізними воротами до одного певного року. Четверте. Там є докази масових церковних змов і криміналу, що тягнуться від середньовіччя до сучасності, і все це централізовано приховано. Тут спрацьовує і підтвердження упередженості, і магія узагальнення. Так, історія знає темні сторінки. Так, архіви можуть містити документи, де видно, як приймалися рішення, як реагували на кризи. Але це не означає, що існує єдине чорне досьє, де зібрано все зло. Багато сучасних справ розглядають на рівні окремих дієцезій і ними займаються цивільні органи. Архіви в класичному сенсі – це історична пам'ять інституції, а не сховище поза законом. П'яте. У підземеллях приховано скарби тамплієрів і магічні артефакти. Це категоріальна помилка. Архів – це передусім документи, реліквії і мистецькі предмети в музеях, де їх і показують, і каталогізують. Що ж до ордену тамплієрів, його історія розкидана по архівах Європи. Є відомі публікації конкретних документів, і вони вже стоять на полицях наукових бібліотек, а не миготять у тіні легенд.
Шосте. Ніхто і ніколи не може туди потрапити, це фортеця без дверей. Насправді існує процедура: університетська або дослідницька афіляція, листи, що пояснюють тему, і далі робота в читальних залах за правилами. Так, іноді двері зачиняються через реставраційні потреби, іноді відділи недоступні з етичних причин, особливо коли йдеться про приватні дані сучасників. Але це не те саме, що абсолютна заборона. Сьоме. Архіви приховують усі викреслені Євангелія, які б зруйнували християнство, але вони там, і саме тому їх не показують. Це спокуса мислити за принципом: якщо щось невідоме, воно обов'язково мусить бути приховане одним центром. Формування канону було складним і відкритим процесом у різних християнських громадах, і апокрифічні тексти відомі нам з багатьох незалежних знахідок. Вони давно видані і обговорюються в наукових колах. А те, що архів містить, допомагає зрозуміти контексти рішень і політик, а не скасовує дві тисячі років богословських дебатів одним забутим папірцем. Восьме. Ніби узагальнення всіх попередніх страхів. Усі документи сфабриковані або повністю відредаговані. Щоб таке було правдою, довелося б уявити глобальну фабрику підробок, що непомітно працює десятиліттями, незважаючи на присутність тисяч незалежних дослідників. Реальність куди буденніша і, можливо, менша емоційна, але надійніша. Існує критичний метод. Палеографи вивчають почерки і скорописи, кодикологи – структуру та матеріали рукописів, історики порівнюють документи з іншими джерелами, перевіряють цитати і події, шукають кореляції та суперечності. І коли щось не збігається, це не додають до змови, а виносять на рецензію, дискутують, перевидають. А тепер повернуся до моїх власних семи ознак, які так довго мене тримали. Строгий доступ? Так, він існує, але строгість часто означає відповідальність за збереження паперу, чорнила, печаток, які крихкі, як крило метелика, присутнє редагування і закреслення. Уявіть собі документ, де згадується приватна людина чи дипломатична таємниця, яка зачіпає живих родичів або чинні угоди. Право на приватність і безпека іноді вимагають замовчування деталей у публікаціях, і це не завжди означає цензуру минулого. Зникнення матеріалів у бурхливі періоди. Є війни, евакуації, пожежі, невдалі ремонтні роботи, людські помилки. Архіви – це теж історія, а історія не стерильна, неузгодження між офіційними заявами і приватними листами. У будь-якій великій інституції існують внутрішні дискусії і сумніви.
Публічне слово – це кінцевий продукт складної кухні, а листування – одна з фаз ферментації ідей. Повторювані обґрунтування закриттів, інколи вони звучать як кліше, але за ними часто стоїть реальна реставраційна робота, недофінансовані команди і нескінченні метри паперу. Сліди конфіденційних допитів і натяків на політичні угоди – це теж частина історії. Сам факт їхнього існування не дорівнює прихованню тієї чи іншої правди. Він радше запрошує до клопіткої реконструкції, ніж до гучних висновків. Мовчання співрозмовників інколи це страх сказати дурницю, інколи обов'язок не розкривати чуже приватне, інколи втома від нескінченних підозр. І якщо зібрати все це докупи, то складається інша картина – не всесвітня змова, а складний баланс між етикою, законом, консервацією і науковим інтересом. Давайте спробуємо окреслити реалістичний вигляд цього місця. Уявіть високі стелажі з контейнерами, кожен з яких має свій інвентарний опис. Уявіть читальну залу, де збираються історики з усього світу, і тихий шелест рукавичок, що перегортають сторінки. Поруч – лабораторія консервації, де фахівці стабілізують чорнило, підклеюють надриви, заміряють вологість. Є каталоги і путівники, що розповідають, у якій скриньці шукати потрібний лист. Є мікрофільми і цифрові копії, створені для безпечної роботи. Є й обмеження. Приватні дані живих людей, делікатні справи, що зачіпають сучасні процеси, матеріали, які ще не опрацьовані. Це не драма, це реальність великих архівів у будь-якій країні. Чи зникає інтерес від того, що перед нами не трилер, а наукова рутина? Навпаки, бо саме рутина дарує нам неймовірні речі, мікроісторії, які висвітлюють поворотні моменти. Коли відкрили доступ до матеріалів періоду Пія дванадцятого, дослідники не знайшли чарівної записки, що миттєво дає остаточні відповіді на складні моральні питання. Вони знайшли безліч деталей – телеграми, листи, нотатки, і з них народилися ретельні студії про реакції, компроміси, страхи і надії. Це важка і чесна робота, далека від однієї сенсаційної шпальти. Чи означає це, що міфи абсолютно безпідставні? Вони народжуються на ґрунті реального нерівного доступу до знання і реальної влади над наративом. Та якщо надіти лінзи бритви Оккама, найпростіше пояснення звучить буденно. Перед нами великий приватний фонд історичних документів, чия логіка роботи – захищати крихкі носії пам'яті і поступово віддавати їх науці.
Чому ж тоді нас так тягне до гіпотези про приховані Євангелія інопланетян або скарби тамплієрів? Бо наш мозок любить драму, любить прості відповіді на складні питання. Міф звучить солодше, ніж процедурний регламент, тоді як історія вимагає терпіння, зіставляти лист з листом, звіряти почерк, уточнювати походження, ставити під сумнів навіть власні висновки. Я не відмовляю вам у праві сумніватися. Більше того, відповідальний сумнів – мотор наукового руху. Якщо ми підозрюємо, що десь у певному фонді можуть лежати важливі свідчення про спірну подію, правильна відповідь – не крутити кіно у голові, а просити прозоріші описи фондів, кращі цифрові копії, міжархівні порівняння, міжнародні комісії, рецензовані публікації. Ми можемо вимагати від інституцій дорослої комунікації, пояснень причин тимчасових закриттів, планів оцифрування, політик щодо приватних даних. Ми можемо, як дослідницька спільнота, пропонувати етичні протоколи доступу, що захищають живих і не паралізують історію. І, звісно, ми повинні вчити себе і слухачів розрізняти логічні хиби. Аргумент від незнання – не доказ, помилкове узагальнення – не доказ, підтвердження упередженості – не доказ. Коли вам кажуть «усе зачинено до якогось далекого року», перевірте, як працюють періоди доступу насправді. Коли вам кажуть «там лежить Євангеліє, якого бояться», згадайте, що значну частину ранніх текстів ми знайшли далеко за межами Ватикану і давно читаємо в публічних виданнях. Коли вам кажуть «усе сфабриковано», згадайте про армію палеографів, архівістів і істориків, що перевіряють одне одного, сперечаються і визнають помилки. І якщо вам хочеться справжньої драми, вона тут, поруч, у ретельності, яка вимагає часу, у сміливості, яка вимагає визнати, що іноді ми не знаємо і мусимо ще шукати, у чесності, яка вимагає відмовитися від легких сенсацій. Я повертаюся думкою до того вечора з лампою і рядком, що світився крізь час. Тоді я вчув у тиші архіву подих легенди. Сьогодні я чую там інший звук – роботу, шурхіт конвертів, кроки дослідників, спокійний голос архівіста, який пояснює: ось тут ви знайдете реєстри, а ось тут листування, і прошу, бережіть обкладинки. Я зберігаю надію, що загальна відкритість зростатиме, що все більше періодів упорядкують і оцифрують, що ми побачимо більше і краще зрозуміємо контексти рішень, які колись розділили людей на табори.
Але я також приймаю, що шлях буде повільним і непоказним. І, можливо, саме це найкраща гарантія проти міфів: планомірна праця, зрозумілі правила, публічні звіти, де це можливо, і повага до тих місць у пам'яті, де занадто багато живого. Якщо ви вірите, що правда робить нас сильнішими, тоді ви зрозумієте мою фінальну думку. Шанувати минуле не означає його замовчувати, але і розкривати минуле не означає витягати сенсацію з кожної тіні. Найімовірніше пояснення буденне. Апостольський архів – це велика майстерня пам'яті, де інколи трапляються загадки, але частіше рахунки, листи, інструкції, дипломатія. І коли наступного разу хтось скаже вам, що там лежить ключ до всіх таємниць світу, згадайте про ножиці бритви Оккама і про терплячу силу наукового методу. А тоді, можливо, ми разом попросимо не сенсацію, а каталог, не легенду, а копію, не мовчання, а дорослий діалог. І ця скромна вимога, повірте, інколи перевертає історію краще за будь-яку змову.